Всім привіт! Мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та різні страшні історії. Всі ми знаємо Бердянськ – це курортне містечко на березі Азовського моря. Зараз місто вже рік в окупації, але до повномасштабного вторгнення воно було досить затишним та безпечним. Але, як виявилось, Бердянськ не завжди був таким. В період з 2000 по 2003 роки там діяв серійний вбивця. За цей період він вбив 11 жінок, але планував вбити 30. На щастя, він не встиг здійснити задумане, бо його спіймали раніше. Його прозвали Бердянським чистильником, але його справжнє ім'я було Руслан Хамаров. Що нам відомо про нього? Насправді в інтернеті інформації не дуже багато, а також багато неточностей. Згідно інформації, яку я знайшла, він народився або в 1972 році, або в 1973 в місті Бердянськ. Коли він був ще маленьким, його батько покинув родину. Його батько був по національності уйгур, він прийняв іслам та переїхав у Махачкалу, це в Дагестані, який поки що в складі Росії. А через 4 роки його мати, яка не була здоровою психічно, наклала на себе руки. Вона кинулась під товарний потяг. Інформації про цю подію я не знайшла, але допускаю, що вона могла це зробити або біля залізниці, або прямо в центрі міста, де проходять колії. Після цього 12-річний Руслан потрапив в інтернат для проблемних підлітків. Там він закінчив середню школу і після цього вступив в ПТУ. В ПТУ над ним знущались та били його однокурсники. В 1991 році він скоїв крадіжку державного майна і через це він потрапив у в'язницю на термін 2,5 роки. Він сидів у в'язниці, яка знаходилась в Запоріжжі, а в 1993 році він вийшов з в'язниці і вирішив залишитись в цьому місті. Але він недовго був на волі, бо 97-го року він скоїв нову крадіжку. Але цього разу він сидів не у в'язниці, він провів ці 3 роки в психіатричній лікарні, тому що йому діагностували шизофренію в параноїдальній формі. Коли він звільнився у 2000 році, він повернувся назад до Бердянська. Там в нього була тітка та троюрідні брати. Але родичі, звичайно, не хотіли займатися ним, тому вони скинулись та купили йому кімнатку в приватному будинку, який знаходився на Нагорному районі міста біля 5-ї школи. Я думаю, місцеві зрозуміють, де це. В його дворі був каналізаційний колодязь діаметром 80 см, а глибиною майже 8 метрів. Саме там через 3 роки знайдуть тіла його жертв. Через його діагноз в нього була друга група інвалідності, він не працював, отримував маленьку пенсію, а також його родичі давали йому гроші на життя.
Друга група інвалідності присвоюється хворим на шизофренію, у яких основні симптоми захворювання проявляються на 70-80%. Хвороба стрімко розвивається, симптоми стають злоякісними. Хворий протягом року змушений часто лікуватися у стаціонарі, поліпшення незначні і непомітні. І Руслан Хамаров стояв на обліку в психіатричній лікарні в Бердянську. Майже одразу після свого повернення до рідного міста він почав свій шлях серійного вбивці. Він знайомився з дівчатами в барах, дискотеках або біля парку. Хочу додати, що саме в Бердянську, в центрі в парку Шмідта, ввечері стояли дівчата нічної професії, і саме з ними контактував Руслан Хамаров. Своє перше вбивство він скоїв 3 листопада 2000 року. Він познайомився з 47-річною жінкою в центрі міста, недалеко від порту, і він привів її до себе додому. Там вони випивали алкоголь, вживали деякі речовини та дивилися кіно. За інформацією, яку я знайшла, він запропонував їй зайнятися сексом, а вона йому відмовила, і це послугувало тригером для нього. Він вийшов в коридор і там десь в районі стіни він заховав ніж. Він повернувся в кімнату і наніс жінці декілька ударів ножем. А коли вона загинула, він виніс її тіло у двір і скинув в той каналізаційний колодязь і закидав її тіло сміттям. Інформацію про його жертв я не знайшла, тобто тут не буде імен або фотографій. Єдине, що відомо, що серед цих 11 жінок 9 були місцевими, одна жінка була громадянкою Молдови і 11-та була громадянкою Росії. Друге вбивство він скоїв десь в період кінець квітня, початок травня 2000 року. Третє вбивство сталося 24 червня 2000 року. І того ж року він в кінці липня вбив ще одну дівчину. Це вже четверте вбивство. І в листопаді 2000 року він вбив одразу двох дівчат. Тобто, як ми бачимо, лише за півроку він вбив 6 жінок. Таким чином, його жертвами були або місцеві повії, або туристки. Свою сьому жертву він вбив 21 лютого 2001 року. Потім було десь півроку паузи, і вже в кінці вересня, на початку жовтня цього ж року, 2001-го, він вбив восьму дівчину. Потім він вбив ще одну дівчину в грудні 2002 року, і вже 4 січня 2003 року він вбив ще одну. 24 лютого 2003 року він вбив свою останню жертву. Її звали Поліна, їй було 17 років, і вона разом з друзями була в нього в гостях. Ввечері, коли вже всі розійшлись, вона залишилась в його кімнаті.
Коли її друзі йшли додому, вони зустріли її мати, і вона запитала, чи не бачили вони Поліну, але вони їй нічого не відповіли. І саме її мама через 3 дні пішла в поліцію та написала заяву про зникнення дочки. У Поліни залишився чоловік та 8-місячна дитина. Інтервал між вбивствами був від місяця до півроку, в нього був цей паттерн його поведінки, але поліція не одразу зрозуміла, що в місті діє серійний вбивця. Та й одразу не було зрозуміло, що це саме серійний вбивця, тому що просто з якоюсь регулярністю зникали дівчата в місті. Руслан Хамаров вбивав своїх жертв за одним сценарієм. Він виходив в коридор, де в обшивці стіни він ховав свій ніж, заходив назад в кімнату, де була дівчина, наносив їй декілька ударів ножем, а після цього він вступав з тілом загиблої в сексуальний контакт. Потім він скидав їхні тіла в колодязь і закидував їх сміттям, щоб їх не знайшли. Але лише з останньою дівчиною він діяв не за сценарієм, тому що лише Поліну він вбив молотком, а не ножем. Але що було його мотивом для вбивств? Руслан Хамаров вважав, що у нього є місія, і це очистити місто від легковажних жінок, від повій. Як він сам казав міліції про свій мотив. Здебільшого я хотів позбавити Бердянськ всіх психічних наркоманок, повій, п'яниць. На зоні я був санітаром і пізнав особливості їхньої поведінки. Після чого зробив висновок, що психічних треба вбивати точно так, як Гітлер прибирав усіх нечистих і намагався вивести тільки арійську расу, щоб суспільство було повноцінним. Також Руслан Хамаров зізнався, що він скоював вбивства, спираючись на деякі сцени з американських фільмів, і він склав список цих фільмів для міліції. І в цьому списку були наступні фільми. Це був «Калігула», «Щіпка», «Основний інстинкт», «Одного разу в Америці», «Хрещений батько», «Запах жінки», «Мовчання ягнят», «Підземка», «Шлях Карліто». Але тут я хочу зауважити, що не фільми були мотивом вбивати, тому що в нас часто люблять приписувати фільмам, музиці або відеоіграм те, що через них люди йдуть на злочини. Але ні, це не той випадок. І взагалі я не знаю таких випадків, щоб саме це було першопричиною.
Отже, вбивав він протягом 3 років, а міліція майже нічого не робила. І, як я сказала раніше, це було через те, що не було трупів. А, як кажуть, немає тіла, немає діла. Тому поліція, а на той час міліція, вони не особливо то й парились. Але вони почали таки активніше шукати зниклих дівчат, коли вони зрозуміли, що є паттерн. Здебільшого зниклими були повії з парку Шмідта. І міліція працювала так ефективно і так оперативно, що вбивцю дівчат, але вони на той момент не знали, що він таки вбивця, вони знайшли випадково. Наприкінці лютого 2003 року в Бердянську в одній з квартир було жорстоко вбито подружжя Федористових. І в цій квартирі знайшли відбитки пальців на вікні. За допомогою цих відбитків пальців оперативники з'ясували, що вони належали Андрію Самойлову. Він стояв на обліку в психіатричному диспансері, в нього була діагностована шизофренія, а також була примітка, що він схильний до скоєння жорстоких злочинів. Вони одразу ж поїхали до нього додому, там була лише його мати, і вона сказала, що Андрія немає в Україні, він поїхав на Росію на заробітки. Тому його оголосили в міжнародний розшук з поміткою, що він дуже небезпечний. Юрій Ольховський, начальник кримінальної міліції Бердянську, сказав наступне. Він наразі затриманий, але затриманий у Ростові, і у нас зараз труднощі, оскільки його затримали у Ростові-на-Дону, також за скоєння вбивства. Тож виникли труднощі з тим, чи вийде повернути цю людину в Україну. Оперативні працівники їздили туди на Росію. Він зізнався, так, це він зробив і навіть згадав той факт, що коли вбивав чоловіка, в нього зламався кінчик ножа і залишився в його черепі. В спілкуванні з нашими оперативниками він сказав, що якщо його повернуть в Україну, тоді він їм розповість про ще скоєні вбивства в Бердянську та Запорізькій області. Він заперечував свою причетність до зникнення дівчат в Бердянську, але потім він подивився на оперативника крижаним поглядом і сказав наступне. Їх вбиває такий же, як я. Мені це наснилося сьогодні вночі. Потім він істерично засміявся. І спочатку міліція проігнорувала його слова, подумали, ну просто він шизофреник і він нічого серйозного тут не сказав. Але з часом вони подумали, а дійсно, чому б не перевірити всіх, хто стояв на обліку в психіатричному диспансері. Перед тим, як продовжити, хочу нагадати, натиснути лайк під цим відео, натиснути на кнопочку «Підписатися» і залишити свій коментар. Це дуже допоможе в просуванні цього відео та каналу в цілому.
Міліція склала список цих людей і перевіряла їх або в їхніх квартирах, будинках, а деяких вона запрошувала до себе у відділок. Всього в цьому списку було 36 осіб, і Руслан Хамаров був під номером 33. Коли черга дійшла до нього, дільничний прийшов до нього в будиночок, але його не було вдома. Він прийшов ще раз, і потім вони вирішили не ходити до нього так часто, щоб, якщо що, не злякати. Вони залишили повістку йому, що треба просто прийти в міліцейський відділок, там поставити галочку, що він в місті, що це просто перевірка всіх, хто стояв на обліку. Потім міліція скаже, що це було сплановано так зробити, це прям якась була операція. 1 березня 2003 року його привели до відділку його троюрідні брати. І під час допиту поведінка Руслана Хамарова була дуже підозрілою. В результаті він зізнався в вбивстві останньої своєї жертви на ім'я Поліна. Він сказав, що 24 лютого вона була в нього вдома, він завдав їй декілька ударів молотком по голові, а після цього скинув в каналізаційний колодязь в своєму дворі. І цього разу я маю сказати, що тут так співпало, що його реально спіймали буквально через тиждень після того, як він вбив свою останню жертву. Поліція одразу ж поїхала все перевіряти, тому що це було в нас 1 березня, а за день до цього мати цієї Поліни вже приходила в відділок написати заяву про зникнення. Міліція одразу поїхала до нього в будинок, там вони знайшли тіло Поліни в цьому колодязі і вони його витягли. А вже 12 березня Руслан зізнався поліцейським, що, а ви знаєте, в тому колодязі є ще 10 трупів. І якщо зараз це звучить дуже легко, що він отак от взяв і сказав, а ви знаєте, в мене там ще є хтось, то насправді цей допит він тривав з 10 ранку до 7 вечора. А також є питання, а чому ж поліція не побачила всі ці трупи одразу після того, як вони витягли тіло Поліни? А справді він просто дуже майстерно закидував їх сміттям і не жалів цього сміття, тому вони дійсно не побачили, що в колодязі є ще щось. Тіла вбитих протягом 3 днів з 13 по 15 березня 2003 року були витягнуті з тієї ж криниці.
Їх звідти витягували пожежники. Один з них потім сказав, що навіть через фільтр протигазу відчувався трупний запах. Після першого заходу пожежнику навіть робили укол, бо від побаченого він погано почувався. Учасники операції досі згадують про це все з відвертим жахом. За словами Юрія Гладика, заступника начальника обласного управління карного розшуку, коли вони знов зазирнули в той колодязь, вони відчули ледь вловимий запах. Але 1 березня вони думали, що це просто запах сміття, яке там гнило. А наступного дня, коли пройшов дощ, запах теж зник. Слідчі також опитали його сусідів, чи помічали вони щось підозріле, але ніхто нічого не бачив і ніколи нічого підозрілого не помічав. Той факт, що Руслан все детально пам'ятав та описував їхні риси обличчя, хто в що був вдягнутим, вказувало на те, що саме він і вбив цих всіх дівчат. Він докладно розповів поліції про те, як він познайомився зі своєю першою жертвою, як він привів її до себе додому і потім вбив. Також йому показували фото всіх зниклих дівчат. Він дуже спокійно відреагував на ці фото, уважно вивчив їх та повернув слідчому. «Ні, з жодною не зустрічався», – холодно сказав він. Хамаров дуже сердився, коли його питали про зниклих дівчат. «Я вам усе розповів, показав навіть де труп. Не чіпайте мене з цими бабами», – сказав він. І він не просто це сказав, він кричав, і така реакція шокувала слідчих. Судово-психіатрична амбулаторна експертиза в Запорізькій області не змогла відповісти однозначно на питання, чи був Хамаров дієздатним, тому влітку цього ж року його відправили на амбулаторну експертизу в Київ. В жовтні 2003 року фахівці Київського міського центру судової психіатричної експертизи надали результати стаціонарної експертизи. Вони сказали, що Хамарова визнано дієздатним, а отже він повинен відповідати за скоєне по всій суворості закону. Судова колегія Запорізького апеляційного суду визнала Руслана Хамарова винним у вбивстві 11 жінок. Відповідно до санкцій частини 1 та частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, бердянського маніяка засуджено до вищої міри покарання – довічного ув'язнення. Прокурор також зазначив, що після оголошення вироку Руслану Хамарову вони зробили приватне клопотання на адресу Запорізької обласної прокуратури щодо покарання опікунів самого Руслана Хамарова, але я не знайшла жодної інформації, що з цього вийшло. В попередніх відео, коли вбивцю карали та виносили вирок, то до довічного ув'язнення іноді давали мінімальний термін, типу треба пробути в в'язниці 21 рік, а потім можна подати на апеляцію і, можливо, вийти на волю.
Так от, я дізналась, чи можливо це в Україні, і у нас це неможливо. Тобто, якщо оголошують вирок і це довічне ув'язнення, це довічне ув'язнення, і вийти нереально. Руслан Хамаров думав, що він чистильник міста, що він робить світ краще, але він не усвідомлював, що він сам був загрозою. Хотілося б сказати, що в Бердянську зараз безпечно, але, на жаль, Бердянськ, як і багато інших міст на сході та півдні України, зараз в окупації. І ми можемо пришвидшити деокупацію своїми донатами. До кінця війни під своїми відео я буду залишати посилання на збори, які перевірені і проводяться моїми знайомими. Під цим відео я залишу всю інформацію про збір моєї знайомої волонтерки. Вона зараз збирає на відновлення амуніції для бійців, які втратили її в одному з крайніх боїв під Бахмутом. Завчасно дякую за всі ваші донати, вони дуже сильно допоможуть. Дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступному відео.